Ви щось бачите? Просто по приборах. Везу Оптимуса Прайма.
Protection glasses.
Що, дітей в ліс вивозять? Чи що? Я їх знайшов. Вони існують. Коротше, блогерство то хвороба. Я художник, я так бачу. О, блін, помаленьку переходимо в рубрику філософії. Привіт, привіт, привіт. Ну що, я виїжджаю, а ви сідаєте, правда? Робіть чай кавуську. Погнали, подивимося, що нас чекає цього тижня. Понеділок, доброго ранку. Прозвучало майже як прокляття, ні? Задача наступна – зняти тарпу так, щоб не знімати тарпу. Що думаєте по тому поводу? Я думаю, що немає нічого неможливого. Що, веземо оверсайз? То вам не шуточки, то серйозна ботва. Якусь таку? О, моща. Ну, такі от штуки веземо. За тисячу дев'ятсот до Мічигана, щось там чотириста миль. Так, що, загрузили ми той оверсайз. Коротше, довге воно, воно не широке, воно довге. Нормально їхати, не напряжно. Стоїмо в пробці в Чикаго, шоста вечора, нічого дивного. Інакших варіантів нема, їхати можна тільки за білого дня. Маю перміти, такі бумажки спеціальні. Якщо щось везеш за довге, за велике, за широке, можна вести, але треба додаткові, значить, навколо трака позначення, надписи, прапорці, ну, в залежності від розміру і ваги, свої вимоги. І вони от на таких от бумажках присилають, які вимоги. Ще є вимоги по тому, кудою ти маєш їхати, з якою швидкістю ти маєш їхати. Наприклад, в деяких штатах обмеження швидкості п'ятдесят п'ять миль в годину. Наприклад, в Мічигані. Що маршрут теж вони прописують, ну логічно, тому що є маршрути, де ти з певною довжиною не можеш проїхати, я маю на увазі завернути адекватно, да, на якихось серпантинах. Є маршрути, де по дорогах є мости, де ти з певною висотою не можеш проїхати, і вони будують тобі об'їзд. Читати їх обов'язково, тому що якщо не читати, можна наплужити і попасти в неприємну ситуацію. В цілому груз прикольний, то без тарпи, без якихось там особливих вимог до закріплення. Ремні кинув і поїхав. Не важкий, тридцять тисяч паундів, там плюс-мінус чотирнадцять тонн. Платять тисячу дев'ятсот доларів, а грубо кажучи, п'ятсот миль будемо казати. То практично чотири долара миля, що прикольно. Ну, оверсайз. За оверсайзи так, так платять.
Приїхали, ми на фермі. Будемо знімати ті балки і йдемо знімати ремні. Там розгружають трак, вже майже закінчили, тому якраз, я думаю, поки ми скрутимо ремні, його, його розгрузять. Падає дощ, треба з собою мати завжди дощовичок.
A few moments later.
Фу, промок. А, не рекомендую. Посилання в описі не буде. Чому? Тому що Назар фігні не рекламує. Рекламодавці, я все підготував підґрунтя для хорошої реклами. Ваш крок. Якщо чесно, то вже трохи надоїв той дощ. Вже фатік, все. Пш, бас. Фініто. Не розумію. А я, коротше, піднявся. Я тепер крутий пацан. Маю носки. Холодно тому що. Отакий трансформатор. Знаєте, як по-англійськи буде трансформатор? Трансформер. Везу Оптимуса Прайма. Ви щось бачите? <laughs> Я не бачу. Просто по приборах. Просто по полосі і по стоп-сигналах. І ще треба буде загрузитися зараз. Щось я не до кінця уявляю, як то буде. Ну, зато провірка мікрофона. Коротше, блогерство то хвороба. Як можна в такій обстановці придумати, що треба то зняти? Ну що, по навігації. Користуюся двома навігаторами, значить, Google то, напевно, найкращий навігатор в Америці. Проблема в чому? Що у вас висота, довжина, ширина, яку ви не можете ввести в Google, щоб він з рахуванням того будував вам маршрут. Ну, а траковий навігатор, власне кажучи, для того і траковий, що він будує маршрут, враховуючи ті всі параметри. Але в чому біда тракового навігатора? Він не так часто обновляється, і по ньому доволі важко орієнтуватися з корками на дорозі. То я дивлюся завжди маршрут трошки наперед, чи там немає якихось корок. І якщо треба, об'їжджаю. І об'їзди вже будую по траковому навігатору. І ще деколи буває таке, от буквально кілька тижнів назад в мене було, що мені траковий навігатор показує, що ще чотири години їхати і повертати треба направо через одну милю, а Google каже, що наліво, і то на годину скоріше. І в кінцевому результаті виявилося, що там немає ніяких обмежень. І можна було їхати наліво, і на годину швидше я приїхав. А якби Google не користувався, то їхав би на годину довше. Тому два навігатора. І якщо з Google все понятно, та ви вводите адресу та їдете, то з траковим навігатором хочу вам показати, які в нього можливості, на що звертати увагу, що можна подивитися по дорозі. Трошки детальніше. Давайте подивимося, що в нас тут є.
Він нас определяє, показує, де ми, показує дороги. Це в мене включений нічний режим, чомусь мені так, не знаю, приємніше око. Значить, тут у нас є різні кнопки швидкого доступу, так? Truck stop, вага, паркінг, заправка, rest area. Ну, тобто от ми нажимаємо rest area, і воно показує зразу всі rest area, які є. Те саме з заправками. Показує всі заправки, які є, показує зразу значки їхні. Ну, це Love's, це якась no-name заправка. Далі, тут у нас є от налаштування місць, і в мене включено тільки Pilot Flying J, тому що ми заправляємося на Pilot Flying J, ну і ваги. Ваги зараз покажу наше включення. Що тут ще можна включити? Можна включити truck stop. В основному це заправочки, де є дизель і де є місця для паркінгу траку. І це заправки зазвичай такі маленькі, no name. Якщо на неї зайти, можна побачити P тридцять п'ять, це значить, там тридцять п'ять місць парковочних. І тут намальовано, скільки вартує дизель в них, от три п'ятдесят дев'ять можна заправитися. От якщо ми зайдемо на якусь більш популярну заправку, Pilot, так? Маємо всю ту саму інформацію, сімдесят дев'ять місць. І от зеленим пише many, це скільки є зараз вільних місць для парковки. Це дуже зручно, тому що можна зайти в Trends і подивитися, в якій годині, які, які розклади. І от є графік, видно, да? Зелене багато місць, жовте кілька місць, є ще вільних, червоне все зайнято. Що ще можна подивитися, якщо зайти сюди в Pilot? Можна побачити, скільки місць парковочних звичайних шістдесят шість, платних тринадцять. Можна паркуватися на ніч, є душ, є Wi-Fi, є вага. Ну і от пише все решту, що є. Да? Ну і от бувають спортзали, да? Хтось питався недавно, от якщо тут світиться, значить є спортзал. Ну на Пайлотах в основному нема спортзали, це більше історія про тейки. Є такі заправки T A. Quick Trip. Це також заправки, але це заправки, які в основному тут от Вісконсін, от там їх багато, бачите, от зразу появилось. Ну тут вони всі ті Quick Trip, Вісконсін, Міннесота і так далі. Я їх знайшов, вони існують. Чуваки, які відправляють дерево по Америці без накриття, без тарпи. Фу, коротше, пригоди. Такі дошки без тарпи. Ага, щоб не часом. Каже, маєш тарпи? <laughs> Кажу, ні, не маю. А друге, вага. Хочуть сорок дев'ять тисяч паундів мені сюди загрузити. І це жесть. Не сходиться, дивлюся, мені по акселях не сходиться. Не знаю, що, що робити. Але якщо вирішить це все зняти, то я буду сьогодні тут ночувати. Буде сумно. Так, бачу вагу, не бачу, кудою на неї заїхати. Хто сказав, що на вагу не можна заїжджати ззаду. Я художник, я так бачу. Виїхали нарешті. Був перегруз, я з'їздив на вагу, вернувся назад, зняли дві палети, їду далі. Десь треба по дорозі ще зважитись. Е, таки без тарпи. Позвонила диспетчер брокеру, отримувачу. Він каже, ні-ні-ні, не треба ніякої тарпи, я потім розберусь з тими мокрими дошками. тисяча сімсот чи тисяча вісімсот? За сімсот п'ятдесят миль?
Вірджинія, нічого інакшого я не чекав. Ну, ми сюди приїхали майже по чотири долари. Ми сюди приїхали вісімсот миль зі всіма доїздами, переїздами, пікапами і поверненням. І за три тисячі доларів. На секундочку, навіть за три тисячі п'ятдесят. І ми, до речі, їдемо в Мічиган, якраз, якраз там плюс-мінус назад, ті самі милі. Середній rate виходить три долара миля, вообще топчик. Просто супер. Щось ми сьогодні розговорилися з диспетчером, вона каже, ну просто повна жесть робиться на ринку. Кажу, що, а що? Що, вон, в мене все добре, я вон по три долара, по чотири їжджу за милю. <laughs> Ха, сміється, каже, от, типа, в тебе все добре, <laughs> всіх решта не дуже. Звідси з Вірджинії оверсайз тисяча чотириста миль за три тисячі доларів. Ну, воно, типа, для Вірджинії непогано, але це оверсайз. Це перміти, кожну вагу треба заїхати. Ну, обережним треба бути, зовсім інакша їзда. Куча головняка, і це по два там з копійками за милю, такий. Ми шукали на сьогодні щось коротеньке. Типу, я думав триста миль взяти за там тисячу доларів. Просто чисто розгрузочний день зробити, тому що вчора гахнули нормально два грузи, вісімсот миль, і я сьогодні зранку дві, дві розгрузки зробив. Не вийшло. Розгрузка, нічого. На, на завтра взяли легший трошки вантаж. Їдемо, працюємо, бороздимо села Вірджинії. Он у них тут всіх будиночки на колесах. Прикольно тут в Вірджинії, така глушамань. Через вісімсот feet зупиняється шкільний автобус. Що, дітей в ліс вивозять чи що? Ні, напевно, що хтось живе тут. Але це прикольне місце для життя, звісно. Так, затишно, тихо, довга гора. Все місце для пікніку, якась там інформація є, мангальчик, піша тропа відмічена, тому що можна знайти якісь пішохідні карти по тих лісах і по тих горах, піти погуляти, подивитися на оленяток. О, і тут хтось собі живе. Оце кайф. Так, вночі тут стрьомно було би їхати, звісно. З одного боку, з другого боку взяв посередині полосу, фари включив далеко, та й, та й шумиш, дивишся, тільки зустрічні фари появляються, не появляються. Обмеження швидкості, та навіть не обмеження швидкості, типу рекомендована швидкість. Оці жовті знаки, звертайте на них увагу. То прям реально рекомендована швидкість, особливо якщо ви везете щось важке. Що на більшій швидкості тупо перевернетесь. Так, і от ми добираємося до самого цікавого. От, оце справжня Вірджинія. От про цю дорогу пісня. West Virginia, Mountain Mama, Take Me Home, Country Road.
West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road.
Може то такий от стрім зробити, а? Поставити камеру туди наверх, трошки вище, щоб ви на мене не знизу дивилися. Я знизу не фотогігієнічний. Церквушечка.
Мені дуже подобається церква е, в Америці. Просто місце, куди можна прийти, помолитися, поспілкуватись з Богом. Причому буває прямо в квартирах, от, в багатоповерхових будинках. Просто вивіска, хрест, церква. Церква то ще таке, типа, місце тусовки. Тобто там люди після служби Божої спускаються в спеціальний такий аля актовий зал, якісь там канапки їдять, п'ють чай, каву, печенюшки, знайомляться один з одним, спілкуються. Класна штука. Яка краса, а? Заправочка Любов. Ловес. Rest area, так, зона відпочинку на дорозі. Дуже зручно буває припаркуватися. Та? Я коли от їду на розгрузку, та, везу вантаж, стараюся або зупинитись в них на, на тому місці, де я буду розвантажуватись, це ідеально. А якщо нема, то стараюсь добратися максимально близько. І що я роблю? Я включаю це все, всі можливі заправки, truck stop и і дивлюся, що там є для мене найближче. А поки їду, я це все виключаю, тому що воно мені не потрібне. Мішає просто дивитися на дорогу. Є Walmart, що дуже прикольно. То особливо, якщо ви їздите через вихідні, то можна зайти, подивитися. От тут написано, наприклад, що truck parking not allowed. А от тут нажмемо Overnight parking is allowed. Тобто можна на ніч на цьому Walmart зупинитися. Далі ваги, <clears throat> Scales. Я зазвичай їду просто на Pilot або на Love's, там завжди є вага. Е, Просто заправки, готелі, е, мойка траку, деколи користуюся. І ще пара-тройка функцій, які не супер популярні. Ну, от Tires, наприклад. Коли щось сталося з колесом, подивитися, де найближче, <clears throat> через траковий навігатор доволі зручно. Тут можна включити вид з супутника, теж прикольно, я знаю, що є навіть водії, які так їздять. Дуже зручно, коли під'їжджаєш на загрузку, на розгрузку, от приблизити, подивитися, що воно, як воно виглядає там по місцю, да? Є де запаркуватися, нема де запаркуватися. І тут різні настройки виду, та показувати трафік, не показувати, погодні умови, нічний режим в мене включений завжди, можна переключити на кілометри, події на дорозі і показувати ціни на пальне. <clears throat> От у нас строка пошуку, вона запам'ятовує останні пошуки і популярні пошуки. От ми такого введемо адресу і дивимося, що вона нам показує. сто дев'яносто шість, це похоже на нашу адресу, але я люблю, коли адреса збігається з назвою місця, куди я везу. сто дев'яносто, от, знайшло. Precision Hydraulic Cylinders сто дев'яносто шість N C сорок один. Є, вибираємо.
І чому я люблю шукати по назві і звіряти адресу? Тому що воно зразу показує, де в'їзд. От тут зелененьким показує зразу в'їзд. І це дуже зручно, тому що ти не, не кружляєш, не, не шукаєш. Я знайшов місце, куди я їду, включаю зразу режим вид зі супутника і можна подивитися, да, яке то велике facility, невелике. Як я оцінюю його масштаб, от машини, бачите, стоять легковушки. П'ять легковушок то я в довжину, умовно. Тому, та, я бачу, що тут є вуличка якась, я можу в тій вуличці зупинитися. Ну і, в принципі, заїзд так виглядає, що можна буде заїхати прямо до них на територію і там заночувати. От можна виставити тут вагу, висоту, і воно буде будувати маршрут відповідно до, до вашої ваги, висоти. Пропоную два варіанти: вісім годин двадцять вісім хвилин і десять годин чотирнадцять хвилин. Пропоную різні варіанти, тому що у вас може бути різна ситуація, по-різному можете їхати, тому, типу, варіанти — це кльово. І знизу пише, скільки буде коштувати вартість платних доріг. Пише, скільки миль, і пише, скільки коштує дорога. Ну от чому, в чому різниця, да? Ну, вибрали коротший маршрут і нажимаємо старт. Все, поїхали, він повів. Зверху пише, коли куди повертати, от через п'ятнадцять з половиною миль буде, треба триматися лівої сторони на U S тридцять п'ять East, U S п'ятдесят East. East то схід. Показую зразу збоку заправка найближча. У мене Pilot чотирнадцять миль до неї, можна нажати і зразу їхати. Показую до найближчої rest area і до наступної після неї. Ну, просто щоб вам було легше планувати маршрут. Так, що, ми розгрузили, значить, ту шнягу, трошки запізнювались, тому я вирішив допомогти пацанам. Ну от, вам коли треба скорше, коротше, думайте про те, що, що можна зробити, щоб було скорше. Не треба сваритися, там, на, на них матюкатися, щось їм доказувати, що вони мудаки. То безполезно, не поможе. Наоборот, може ще навіть зашкодити. А от подумати, що, де, як, він побачив, що я пішов забирати ті палки з досок, да? Тому що він зупиняється кожен раз, вилазить, то скидає палки, тоді бере одну палету, їде, звертається назад, довго, коротше. А так я знімав ті палки, він тільки приїжджав, забирав і їхав. І то сильно пришвидшує, так якби, розгрузку, загрузку. Це перше. А друге, ну, то вже від людини, звичайно, залежить. Ну, тут попався прикольний чувак, він побачив, що я бігаю, ношу палки, покликав другого форклівщика, вони мене вдвоє розгрузили, тобто ще швидше. Так що, коротше, думайте. Думайте не в тому плані, що всі мудаки, а думайте, що можна зробити. Що ви можете зробити, щоб стало краще. А страдати по поводу того, на що повпливати не можна, ну, змісту особо нема. О, блін, помаленьку переходимо в рубрику філософії. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по тому поводу. Справедлива та філософія? Чи не дуже? Що мені вона дуже подобається, а ще вона доволі ефективна.
Грязна футболочка, трошки кривий кадр, але, як то каже, маємо то, що маємо. Будемо вести плити, зараз покажу які. Веземо їх в Пенсильванію, недалеко, триста миль за тисячу двісті доларів. Трошки вихідний зробимо собі. Стройка United Rentals, вони такі трошки заморочливі в плані безпеки, тому взуття, штани. Опа! От такі от плити. Ящик з болтами і такі плити. Це піддони, вони використовуються в такій в болотяній місцевості, складаються на низ. Приїжджали машини, фури. І чуваки, коротше, робили сховище для газу. Газове сховище.
Каже, мій тато чотири ока, ні в одному совісті. Е, великий завод, загрузка двадцять чотири на сім, довгі рукава, жилетка, капці і protection glasses. Цікавий завод, працює двадцять чотири на сім, тобто тут можна загрузитися будь-коли. Куча всяких safety штук, ну, типа, вимог до безпеки, вплоть до того, що дві пари окулярів прийшлося вдягнути. Дали мені прочитати таку бумажку, що чувак, йдеш по сходах, три точки контакту, безпека, безпечна безпека американська. Нічого в тому дивного нема. Що тут, типа, якщо вдруг щось стається, то людина подає в суд, йдуть довгі розборки, куча розходів на, на адвокатів, а потім все рівно людині треба виплачувати пособія і так далі. Вот, і вони тому, тому такі, типу, заморочливі от з цими всіма штуками. Поміряв їх висоту п'ять з половиною feet, то значить, що під четверку я їх не засуну, напевно, що. І не буду пробувати, тому що дуже заморочливий завод. Кину вісьмерку зараз, прямо на вході, на check-in і, коли реєструєшся, сказали, що все має бути закрито повністю, включаючи палету. Нічого не має бути видно, інакше не випустять з заводу. І, типу, судячи з того, як у них тут все організовано, це правда. Фух.
Далі, якщо чуть-чуть потягнути, можна включити-виключити всі позначення на карті, тобто мати чисту дорогу. І можна відкрити цю менюшку і прямо на ходу подобавляти собі точки, да, коли ви ближче під'їжджаєте, і подивитися, що я найближче до моєї місця вигрузки можу зупинитися або на rest area, або на Pilot. І вже ближче до тої години відкриваю, дивлюся, чи є там місця вільні, чи нема. Тут написано десять місць парковочних, ясно, що там місця не буде до тої години, як я доїду, точно, гарантія. От є вага, можна на неї нажати. Є назва ваги, є буковки W B, означає West Bay, типа на захід. І буває East Bay, тобто E B, буває North Bay, типа на північ і на південь. Відповідно, воно показує, з якої сторони дороги та вага розташована. І що саме прикольне, от заходимо в Trends, і ми можемо бачити історію, так, коли вона відкривається, коли вона закривається, приблизно.
Можемо бачити графік по тижнях, як вона працює. Зелена відкрита, червона закрита. Дозволяє просто планувати свій маршрут точніше. Оця вся інформація от про ваги, про те, що місця є, вони немає, їх багато, небагато. Це то, що водії, які користуються такою програмою, відмічають. Тому я, коли їду, от по дорозі в мене вага, я її проїжджаю, якщо вона закрита, я нажму, що вона закрита, якщо вона відкрита, я жму, що відкрита. Те саме з заправками. Я заїхав навіть в день там чисто на каву, заїхав на заправку, ну видно, є, є вільні місця чи немає. Є, я нажму, що є, нема, ну нажму, що нема. Вночі приїхав запаркуватися, проїхав коло, подивився, знайшов місце, знайшов, став. Були ще вільні, нажимаю, що були. Не було вільних, нажимаю, що нема. І там внизу пише, типа, коли було зроблено то оновлення, просто щоб ви розуміли, що да, вечором ви їдете, це займають швидко, і якщо там годину назад хтось написав, що багато вільних місць, то взагалі не гарантія, що ви приїдете і там то вільне місце буде через годину. Ще дивлюся часто на кількість місць, та? Тобто якщо це заправка на двісті або на триста місць, і вечором написано, що все зайнято, я все рівно можу туди заїхати і попробувати там десь примкнутися. В кутику, збоку, на в'їзді, на виїзді, вздовж ваги. То так, типа, не дуже добре так робити, тому що якщо на тому місці хтось тебе зацепить, вдарить, будуть проблеми, бо типа, чо, а чо ти там стояв? Але, ну, буває таке, що їдеш і нема особо інакшого варіанту. То сильно краще, ніж, ніж стати вздовж дороги, я думаю. Хоча буває таке, що і вздовж дороги стою, а вон, будь ласка, стоїть пацанюра вздовж дороги, почуває. От така навігація по Америці. Якщо вам то було корисно, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А якщо навіть не було корисно, але було цікаво, то все рівно пишіть. <laughs> О, дуже вам дякую за то. А так, що, обнімашки, їду далі.
Коротше, що, їдемо додому, лишилось три години, в п'ятницю вечором буду вже вдома. Рішили не брати ми той паршал. Перше, тому що нема сил. По-друге, тому що маємо вже вантаж на понеділок. І з паршалом був ризик, що ми не встигнемо. Нічого, з паршалом мав бути веселий гроз, такий прям під назву відео. Ну, як в тому <laughs> анекдоті, і так нормально вийшло. Знаєте той анекдот? Мені тато розказував. Якщо не знаєте, пишіть в коментарях. Я вам розкажу. Жесть. Невже я настільки старий?
Помив трак, заїхав, заправився, помив. Стараюся заправлятися в останній день, так якби перед вихідними, щоб виїжджати з повним баком, не заїжджати на заправки, не тратити час. Особливо, якщо мені виїжджати треба в неділю. Прикольно, заїжджаєш шістдесят два долари разом з мотором. Помив мотор, щоб бачити, може там якісь потьоки, ще щось таке. Так що ми заправлені, помиті, чистенькі, ставимо зараз на парковку, їдемо додому, гарно відпочиваємо. В неділю виїжджаємо, та, в неділю треба виїхати, доїхати чотириста миль. Що ми отримали цього тижня? Гарний насичений тиждень, плотний, з паршалами, з оверсайзами, все як я люблю. Получилося у нас дев'ять сімсот двадцять п'ять. Круто, круто, то майже десятка. З тим паршалом, що ми не взяли, він був за вісімсот доларів. Мало би бути десять п'ятсот двадцять п'ять. Бабах! За п'ять днів. Тобто плюс-мінус по двушечці, навіть по дві з копійками, по дві сто в день середній гроз. Вот, якби, якби ще не прихворів. А так щось я слабенько себе почуваю. Каже мені диспетчер, ти якщо погано себе будеш почувати в неділю, то не виїжджай в неділю, виїдеш в понеділок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я безмежно вам дякую за то все. То, що просуває відео, просуває канал, то, то все понятно. То мені приносить неймовірну радість і натхнення. Я вам реально, я безмежно за то вдячний. Ми вже така, ну, солідна банда. <laughs> Солідна банда. Вот. Всім добра, тепла, любові. Бережіть себе. І на зв'язку. Пока-пока.